Доброго дня, любі дітки! Сьогодні я пропоную вам дізнатися, чим заєць і кролик схожі, а чим різняться. Чи бачили ви коли-небудь зайця чи кролика? Як ви думаєте, чи це однакові тварини? Хто ж такий заєць? Заєць – дика тварина, яка живе в лісі, полі чи степу. Він швидкий і завжди насторожі. Зайці самостійно добувають їжу та ховаються від ворогів. Кролик. Хто такий кролик? Це переважно домашня тварина. Його розводять для хутра та м'яса. Кролики живуть у клітках або спеціально облаштованих укриттях. А ще його утримують як домашнього улюбленця. Чи бачили ви кролика вдома або в зоопарку? Чим кролик відрізняється від зайця? Давайте, дітки, поговоримо про зовнішній вигляд, тобто порівняємо. Зайці більше за кроликів. У них довші ноги і довгі вуха з чорними кінчиками. Кролики мають короткі вуха і лапки. Вони виглядають менш стрункими. Так чия шубка більша та м'якша? Хто виглядає швидше, заєць чи кролик? А зараз поговоримо про звички. Заєць живе на волі, він не будує собі нору, а ховається в кущах або траві. Кролик живе в норі, він сам її викопує або використовує житло, зроблене людиною. У мене до вас питання. Де кролик почувається безпечніше – у норі чи на відкритому полі? Чому заєць не копає нору? А тепер поговоримо про їжу. Чим вони харчуються? Кролики їдять свіжу траву, овочі та зерно, яке їм дає людина. Зайці харчуються травою влітку, а взимку корою дерев. Питання: чи можна годувати кролика лише морквою? Що їсть заєць взимку, коли сніг покриває землю?
А чи знаєте ви, дітки, що кролики народжують малят у норах? Кроленята народжуються сліпими без шерсті. Зайці народжують зайченят просто на землі. Малята з'являються з шерстю і відкритими очима. Ось так вони відрізняються один від одного. А зараз поговоримо про захист від ворогів. Заєць швидко бігає і може зробити великий стрибок, щоб утекти від хижака. Кролик не вміє швидко тікати, тому ховається в норі або покладається на людину. Дітки, скажіть мені, а чому заєць мусить бігати швидко? Чи потрібно кролику бігати від хижаків? Гарно ми сьогодні з вами попрацювали і прийшов час підвести підсумок. Чим же схожі і чим відрізняються заєць і кролик? Схожість. У них довгі вуха, вони їдять траву, схожі зовні. Відмінність. Заєць живе на волі, кролик удома. Заєць швидкий, кролик повільний. Їхній спосіб життя дуже різний. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до нових зустрічей!